У нас на календарі 17 липня, а 16 липня ми пам'ятаємо, що сплив ось цей 60-денний термін, який був відведений законом про мобілізацію для того, щоб були оновлені військово-облікові дані. Народні депутати хотіли це все продовжити, тому що було розуміння того, що усі не зможуть це зробити, є фізичні можливості і ЦНАПів, і є можливості ТЦК, які говорили про те, що не справляються з потоком охочих. Не всі оновили ці свої дані. Що з сьогоднішнього дня, от як ви бачите розвиток ситуації? Які загрози, які можливо, ну і чи можливо ще якісь, знаєте, люфт, який там наші чиновники чи наші народні депутати зроблять? Тому що цифри, які були у медіа стосовно тих, скільки людей не оновили, не встигли оновити, тому що черги величезні, там вказувалось десь цифру, я бачила, 5 мільйонів. Тобто це велика цифра.
Ну, мене радує тільки одне, значить, в нас приблизно потенційно здорових людей, скажімо так, які переживають за майбутнє України, значить, є ще 5 мільйонів. Ще, окрім тих, які вже це встигли зробити. От, але тепер, якщо серйозно, наскільки я прочитав сьогодні в повідомленнях медіа, що від сьогодні вже ЦНАПи не працюють в цьому контексті, тепер залишилося лише Резерв Плюс і ТЦК. Ну, до роботи Резерв Плюс це є свої запитання, тому що він працює некоректно. Ну і взагалі, знаєте, адаптовувати шкільні програми під інші задачі. Я розумію, що айтішники, вони дуже мудрі люди, можуть перекрасити слона в кольори зебри, але все рівно це трішки не то, коли би це робилося би завдання, виконувалось би безпосередньо, як кажучи, заточене було би саме на такий збір інформації і в цифровому, скажімо так, варіанті. Ну, але тим не менше. Отже, наскільки я зрозумів, залишається тепер резерв і залишається СТЦК. Ну, до прийняття цього закону, ще так, щоб, якщо мене не зраджує пам'ять, до того, як закон вступив в силу, так скажемо, після прийняття до того, в ЦНАПах вже були черги, скажімо, на ранок одного з, не в ЦНАПах, перепрошую, в військкоматах, в СТЦК. Так от, на ранок в одному з СТЦК, куди я також прийшов як нормальний громадянин, тому що навіть незважаючи на те, що ти вже списаний з лав Збройних сил України, але тим не менше ти маєш це, ну, як мовити, прийти там, як засвідчити, можливо, документально заяву, документи підтверджуючи, подати ще раз, щоб тобі дали цей штрих-код, який вклеюється в військово-обліковий документ і так далі. То я вам скажу, тоді вже черги були до вступу закону в силу. Значить, черги вже тоді було десь приблизно там невеличкий СТЦК, але тим не менше десь 20-30 чоловік на ранок.
Ну, ви бачили черги, які були біля військкоматів, скажімо так, станом на вчора, на позавчора, на позапозавчора і так далі. Тобто це зовсім незрівнянно з тим, що...
Люди там з 5 ранку займали черги.
Так. І вся проблема роботи СТЦК якраз полягала не в тому, що треба зобов'язати всіх, хай там сидять 24 на 7, бо наші ж хлопці в окопах теж 24 на 7 сидять, значить, і хай працюють ті воєнкоматовські. Воно трошки так не працює. Чому? Тому що в СТЦК працює дуже багато цивільних людей. З вулиці, ну, мається на увазі цивільне населення. І вони живуть по принципу трудового законодавства. І як говорили навіть самі представники СТЦК, ну я ж не можу заставити там людей, які цивільні, працювати 24 на 7, бо є порушення, буде тоді вимог. Для військових, зрозуміло, наказ.
Пане Ігоре, а пам'ятаєте? Да, ми з вами ще обговорювали, але ж є ще і комендантська година, тобто 24 на 7 воно і навіть і в це не вписується.
Так справа в тому, що виходить так, спочатку, як китайський комсомол, спочатку побудували стіну, а потім почали думати, як же ж то її перескочити. А її не перескочиш, давай будувати драбини. Ну і далі по тексту. Тим не менше, велика кількість людей, які пішли в перші дні, коли запрацював закон, це, звичайно, люди, студенти там, ті, які мають бронь гарантовану і так далі. Це зрозуміло. Але серед них серйозно піднявся відсоток людей, які просто вже не стали чекати повістку, ті, які, в принципі, були готові йти воювати, просто казали, ну, як прийде повістка, то піду. Ну, а тут така нагода, вже й закон прийняли, що вже й самому треба без повістки йти в ТЦК, і люди просто пішли. І знову ж таки, по розмовам з деякими підрозділами ТЦК, які працюють в різних населених пунктах, ну, бо в мене є там поранені побратими, які теж далі проходять службу, от, то вони казали, що десь відсоток зріс, ну, скажімо так, якщо було 5%, то до 10% громадян України, які просто приходили вже фактично з речами, ну, типу, добре, все, я прийшов, давайте, направляйте мене куди там, все, я вже готовий, я прийшов. Ну і так далі. Тому це, в принципі, оптимістичні такі тенденції. Далі. Давайте скажемо відверто, остання інформація, 75 тисяч українців за кордоном оновили свої дані. Левова частина з них готова йти воювати, просто їм в телеграм-каналах і різних помийках розказували, що вас зразу на м'ясо, на убої, ви зразу на ноль, не підготовлені, не навчені, не вдіті, не взуті. Наприклад, в Польщі почали записуватись до українського легіону в Польщі, який формується. Це ж українці, які просто, ну, вирішили навчитися там пройти школу базову військову підготовку, значить, в Польщі їх там Вдінуть, взують, екіпірують, і вони от вирішили таким чином. Отже, ці ряди наших Збройних сил будуть поповнюватися. Ну, далі, тепер з приводу штрафів, бо зараз дуже багато хто питає, а от штрафи, то що вже з сьогоднішнього дня 5 мільйонів українців, це зараз всім випишуть штраф. Ну, давайте говорити по-чесному, яким боком їм випишуть штраф, що зараз сядуть і на 5 мільйонів будуть кліпати постанови. Ну, з цими постановами потім треба йти до суду, ну, як мінімум, хоча б, щоб цю постанову або надати повноваження в цьому контексті. Ну, наскільки я розібрався, значить, це буде приблизно виглядати так. Якщо людина не встигла, ну, скажімо так, будемо називати своїми речі іменами, якщо людина не встигла оновити свої дані в ТЦК, то, в принципі, це не означає, що йому завтра прилетить штраф. Але якщо його зупинять на вулиці, вручаючи, ну, можливо, повістку, перевіряючи облікові документи, а в нього це все не поновлено, от тоді буде складатися протокол. Ну, наскільки я зрозумів цю всю історію. І, склавши цей протокол, до моменту прийняття рішення про накладення адміністративного стягнення в людини ще буде цей лаг часу, щоб все-таки оновити ці дані. І якщо на момент розгляду адміністративної справи до ці дані він встигне оновити, то тоді немає вже і штрафу. Ну, так як пояснюють юристи, які розбираються саме в адміністративному процесі. Бо я ще раз наголошую, я криміналіст і давно вже не практикую, але так, наскільки от я почитав зараз, порозбирався трішечки з цими історіями, то не факт, що зразу всім там будуть 5 мільйонам виписувати штраф. Ну і якраз ще буде цей лаг часу, щоб уникнути так званого того ганебного покарання у вигляді обзивання тебе ухилянтом. Ну, наприклад, так? Значить, от ці всі речі, вони, в принципі, мали би налагодити ситуацію. Ну і давайте ще раз говорити, ну, проблеми з чергами, що з 5 ранку, а отут же я скажу, а ті, хто зараз 24/7 сидять в окопах, в них не проблема. Ви знаєте, один з моїх побратимів в Фейсбуці написав, каже, слухайте, проблеми, черги в ТЦК, жара на дворі, не працюють кондиціонери, виключають світло, нема води, проблеми з транспортом. Каже, слухайте, кидайте то все, їдьте до нас в ЗСУ, в нас таких проблем нема. Ну, це, звичайно, так, з однієї сторони жарт, а з другої сторони, ну, а що ж ви хотіли? Війна така вона є, ну, треба якось, кожен має чимось жертвувати, хтось своїм часом, хтось в черзі, але рано чи пізно нам всім доведеться воювати, тому що русняві від нас не відстануть, ну, ми все розуміємо. Ну, так от я дивлюсь на цю історію з оновленням даних, резерв, ТЦК і так далі.
Заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку і цифровізації Катерина Черногоренко сказала про те, що зараз в Міноборони хочуть перетворити додаток «Резерв Плюс» на повноцінний цифровий аналог ТЦК. Мовляв, зараз планується розвиток цього застосунку. Каже, ця заступниця міністра, що продовжується робота над побудовою проактивних державних послуг онлайн і зі зворотнім зв'язком від людей. Ну, ось така робота ведеться. Це, в принципі, реалістично, що все буде в онлайні.
Ну, а чого ж ні? Ну, дивіться, ну давайте говорити відверто. Цифровізація йде своїм шляхом. Ну, хтось колись міг придумати, що буде якийсь там, умовно кажучи, банкінг, телефоном розраховуватися. Ну, ніхто ж не думав, але це ж відбулося. Якщо взагалі прибереться такий контакт від людини до довідки, якщо між ними прибрати посередника у вигляді ще однієї людини, то, в принципі, нічого поганого з цього не буде, тому що зникне якийсь там корупційний фактор, зникне, скажімо так, фактор задіяння, ну, якщо ми говоримо про ТЦК, задіяння військовослужбовців в роботі, яка, в принципі, ну, теоретично не притаманна військовослужбовцям, бо військовослужбовці мають займатися, як кажуть, військові мають воювати, а не займатися бюрократичними машинами. Взагалі бюрократизація держави, вона ж відбувалася ще, знаєте, як бюрократія – це чиновники, чиновники – це черга, а черга – це порядок. Так десь ще при совку було. Ну і прибрати цю ланку, можливо, це є якась доцільність. Але справа в тому, що ми пригадуємо Дію. Да, всі користуються тою дією, багато хто її хвалить, багато хто ганить. Ми зараз не будемо влазити в системи захищеності і так далі. Але питання захисту персональних даних буде стояти дуже гостро. Те, що Дію ламали, це вже ні для кого не секрет. Те, що Дія не безкоштовна кожного року обходиться державі України в багато грошей, так. Наскільки вона корисна, це вже питання дискусійне, кому як. Але чому ми її не використовуємо? Чому ми придумуємо ще якийсь велосипед, та, у вигляді Резерв Плюс? Ну це ж ті самі персональні дані, це ж все ж те саме, що в Дії. Але нам треба придумати ще один велосипед. Нехай цей велосипед називається резерв. Ну окей, придумали, ще витратять гроші. Ну ця от історія мені трішки така, знаєте, дискусійна. Але ще раз наголошую, цифровізація процесів в світі іде своєю чергою, і це не виключення. Нехай роблять, будемо дивитися, що з цього вийде. Дехто каже, ну але ж витік персональних даних. Ви знаєте, коли русняві заскакували в ті чи інші міста, вони зразу йшли не просто по адресам атошників, але й по адресам їхніх родичів. Тому що ці наші персональні дані давним-давно зливаються і так далі. З другої ж сторони, якщо хтось каже, там мені нема що боятися, бо я чесна людина, мені нема що боятися, я там не боюся зливу цих персональних даних. Ну, спеціалісти кажуть, ну то візьми, опублікуй номер своєї банківської карточки та пін-код. Ну, тобі ж нема що боятися, ти ж чесна людина. Тому це все питання до фахівців. Я не є спеціаліст в кібербезпеці, тому можу лише загальними тезами сказати, захист персональних даних має працювати, створювати ще один велосипед, окрім Дії, вважаю недоцільним, але раз вже взялися за основу Резерв Плюс, нехай він собі буде. От, тому що ми не можемо цей процес змінити, якщо вже він втілений в життя на рівні законодавства України. Ну, значить, тоді треба діяти в межах законодавства України. Нехай працюють.
Перейдемо зараз до однієї з актуальних тем, яка пов'язана із політичною, да, цією передвиборчою кампанією в Сполучених Штатах Америки, тому що так чи інакше, але ті процеси, які відбуваються там, вони будуть відображатися на політиці Сполучених Штатів щодо України, на подальшій підтримці і так далі. Напередодні, 16 липня, в мережі з'явилися фото колишнього британського прем'єра пана Джонсона, який зустрівся із Дональдом Трампом і говорить про те, що однією із тем для обговорення під час цієї зустрічі стала підтримка України. Джонсон що говорить? Не сумніваюся, що Трамп буде сильним та рішучим в питанні підтримки України та захисті демократії. Разом із тим, тих, кого Дональд Трамп вже бере у свою команду, досить багато питань викликає. Той же ймовірний віце-президент, якщо Трамп стає президентом, Джей Ді Венс відзначався абсолютно антиукраїнською позицією. Далі з команди Трампа лунають заяви про там і скорочення підтримки України і так далі. Це все його оточення. Ми не знаємо, якою буде політика Трампа, але разом із тим, яку зараз політику, яку зараз позицію маємо ми займати, як і з ким працювати на дипломатичному рівні.
Ну, давайте говорити відверто. В команді Трампа є різні люди, в них навіть є свої Мар'яни Безуглі. От, і ми це теж знаємо. Риторику просто дехто, скажімо так, набагато сильніше, ні, не так, безмежно сильно підсилювали ті чи інші тези, сказані Трампом по відношенню проти України. Аналогічно, як дехто формує завищені очікування з тез, які сказані Трампом за Україну. Ще раз наголошую, мені здається, що це все просто передвиборча риторика. Ну, це, знаєте, це як по принципу популістичних популярних розмальовок. В Україні, коли проходили вибори, президент Зеленський приїжджав на Харківщину, розповідав, кандидат в президенти, верніше, розповідав про неоднозначність русского язика. А коли приїжджав на Львівщину, то розповідав, як він дуже сильно любить українську мову і за НАТО. В результаті одними олівцями розмальовували, кожен розмальовував собі свого президента. Видали пачку фломастерів, і люди собі малювали. От одні малювали, що це буде за русский язик, другі малювали, що він за НАТО, треті малювали, що він зламає систему, поборить всіх бариг і так далі. Тобто це була передвиборча риторика. Результат цієї риторики ми сьогодні бачимо. Оце є справжня натура президента Зеленського з усіма її плюсами, мінусами. Аналогічна історія з Трампом. Трамп говорив, ну, скажімо так, давайте пригадаємо, скільки зброї Україна отримала при Обамі.
Це ж демократ. І давайте пригадаємо позицію, а скільки ж Україна отримала, коли Трамп був. Небагато, але джевеліни, протитанкові речі і так далі. Тобто нам же ж прийшли, почали надходити коли? Тобто це перший момент. Так, маленька кількість і так далі. Ну питання ж не в тому, яка кількість, а питання в тому, хто пробив цю скважину для того, щоб Україні взагалі відкрити поняття летальної зброї. Бо нам же ж давали лише простині, і навіть каски не давали, і бронежилети не давали. Давали якісь там медичні прилади, і простині, і мобільні госпіталі. Ну, така історія. Тому сьогоднішні вибори в Сполучених Штатах, так, вони загострюють ситуацію дуже серйозно. Трамп робить крайні протилежні заяви. От на кшталт, як зараз заява разом з Борисом Джонсоном, вірніше висновки Бориса Джонсона по відношенню до заяв Трампа, скажімо так, які вони там обговорювали. Але ж ми пам'ятаємо і попередні заяви. З приводу кандидатури віце-президента, якого обрав Трамп. Ну, давайте говорити відверто, ця людина критикувала Трампа декілька років тому. А сьогодні ця людина співає Трампу дифірамби. Політика, реальна політика, вона така. І флюгер міняє, розвертається в залежності від вітру. Але що сталого, що стабільного є в цієї людини, яку Трамп обирає віце-президентом? Ну, кажуть, що він дуже не любить Аліекспрес. Це зараз мій висновок, але мається на увазі, він категорично проти експансії економіки Китаю. Тобто він все-таки в його позиції він дуже категорично налаштований проти такого серйозного розвитку впливу Китаю на глобальні економічні процеси в світі. Отже, ну тепер давайте поговоримо, а Китай – це чий друг? Ну, якщо він буде кліпати Китай, займеться Китаєм, ну то я ж скажу слава Україні, та й буду мовчати, правильно? От, якщо він буде з Китаєм кліпати їхніх союзників, які підтримують Китай в лиху годину економічних криз, ну так я ж теж скажу слава Україні. Розумієте? Тому ми зараз можемо гадати будь-що. Я звернув увагу більш на іншу заяву, заяву Байдена. Ми всі пам'ятаємо, як Байден казав, що він йде на вибори. Ну, тобто це все ж нормально, він єдиний кандидат від демократичних сил і так далі. Після провальних дебатів всі почали говорити, що Байдену варто зняти кандидатуру. Ну і такий би, знаєте, скажімо так, щоб не палити мости, як це має відбуватися, гуляла теза, що лише родина може сказати Байдену, що все, дідусю хватить, от, і він тоді не піде. Але родина зробила заяву, даби не було ніякого розколу в демократичній партії. Родина зробила заяву, що дід іде, все, значить, все, родичі всі підтримують. Байден сказав, я йду, нічого ви там собі не видумуйте, вчора я кашляв, бо я трохи був слабий, і так далі. Але сьогодні Байден зробив заяву, що лише лікарі можуть йому заборонити, якщо дійсно скажуть, що в нього є якась проблема. Це я називаю неспалений міст.
І це є ще той проміжок часу до з'їзду демократичних сил, демократичної партії в Сполучених Штатах, саме для того, щоб вже прийняти остаточне рішення. Бо вже після з'їзду то точно вже ніхто нічого міняти не буде. І от на це треба звертати увагу. Наскільки там загострюється зараз історія, чи йти Байдену, чи не йти Байдену. Ми знаємо, що і спонсори притримують свої вливання в виборчу кампанію, деякі спонсори, і зірки почали робити заяви до друга Байдена, що, друже, ну, типа, дивися, така от є проблема, наше ж завдання треба виграти. Тобто ми бачимо, що багато політиків зробили такі заяви, і отже з'явилася сьогодні в пресі саме ця теза щодо лікарів, які можуть сказати, що є якась проблема. Вот. І нам за цим треба слідкувати уважно. От я на це зараз зверну увагу. А риторика передвиборчих обіцянок вліво і вправо, вона дуже серйозна і дуже дискутивна, тому що це є виборчі перегони. Кожен грає на своїй популярності або на якихось, можливо, і популістичних заявах. Бо у кожного політика є якісь заяви популістичні, які він, типу, якби хотів би, але ж розуміє, що вони нереальні. І це називаємо популізмом. Ну, от десь так приблизно я це коментую.
А до речі, підсумки ось цього турне, Орбан назвав це там навіть миротворчим турне, якими ви їх бачите? Політіко написало про те, що ЄС зараз влаштував Угорщині, цитата, м'яку ізоляцію після ось цих поїздок Орбана до Москви і Пекіна. Разом із тим, він же там листи виписує, як він бачить це мирне врегулювання, надсилає їх на адреси Шарля Мішеля, європейських політиків. Що тут? Тому що лунали навіть уже заяви про те, щоб відсторонити Угорщину від головування у Раді ЄС, а вона з 1 липня головує, через отаку самодіяльність Орбана. Тут, де гучні заяви, де політика і де реальні конкретні дії? Чи ця м'яка ізоляція, про яку пише Політіко, це те, що вже реально? Чи це просто зараз, ну, якісь, знаєте, от, політична гра на заявах?
Ну, Росія давно запустила процес орбанізації Європи. Так ми це називаємо. І він відбувається. Орбан є одним із провідників, скажімо так, путінського режиму на території Європейського Союзу. До нього доєдналися зараз і інші, на кшталт Фіцо і так далі. Тому, в принципі, цей процес запущений. З приводу відсторонення Угорщини, якщо я не помиляюсь, була заява, де вказано було, що немає такого механізму, щоб відсторонити Угорщину від головування. А отже, цей треш буде продовжуватися. Але були інші заяви, які говорять про те, що Якщо Орбан висловлює свою позицію, то він має казати, що це своя позиція до того. Але поки країна його головує, то як мінімум таких позицій мають більш-менш узгоджуватися взагалі в цілому з питанням європейської спільноти. Ну, Орбан зробив собі такий рекламний ролик для того, щоб показати свою важливість. Але цей рекламний ролик не вдався би, якби дійсно він не займав би пропутінську позицію. І давайте говорити відверто, ну щось я не чув, щоб Сі Цзіньпін зустрічався з Зеленським або хотів зустрітися з Зеленським. Ну, тобто, тому що там є однозначна позиція підтримки Росії. А з Орбаном зустрівся. То чого? Це ж не через те, що Євросоюз приїхав до Сі Цзіньпіня в гості. Правильно? Тобто обговорилася тема, яким же чином допомогти Росії. І Орбан скрізь намагається це зробити. Питання перемир'я чи питання заморозки конфлікту, питання віддачі території України на съедіння Путіну – це все є російські наративи, які нічого не мають спільного з реальністю взагалі в світі. Чому? Тому що всі здорові люди розуміють, що Путіну нема різниці, яким чином він буде досягати своєї мети. Чи через заморозку, а потім знову влупить, чи через перемир'я, яке він 100-500 раз порушить, але перегрупує якісь там війська і так далі. Тим більше, що Путін чітко сказав, що без капітуляції він ніяких перемовин вести не буде. От. І намагаються протиснути цю капітуляцію, розповідаючи, що Україну треба всадити за стіл переговорів. Мені дуже прикро, що президент Зеленський також повівся на цю фігню і почав розповідати, що слідуючий саміт миру має бути за участю Росії. Ну, типу, якби з одної сторони ми тверезі розуміємо, що ніякого саміту миру за участю Росії не відбудеться. Вірніше, ні, сам саміт відбудеться, тільки результат цього саміту – це є капітуляція України, яку не витримає і не підтримає український народ, а отже Зеленський також не зможе це все зробити. Ну, зараз кажуть, що саміт буде на рівні якихось представників, ну, щоб Зеленському самому не їхати, там з Путіним не зустрічатися, бо ж є указ. От. Але це вже питання іншої теми, тому повертаючись до Орбана. Значить, Орбан грає свою гру показати величие великого угорського народу. От, ця гра нічого спільного з геополітичними сенсами не має, бо ще не такий сильний вплив антиукраїнських позицій в європейській спільноті. М'яка ізоляція, жорстка ізоляція. Слухайте, ну коли Орбан щось блокує, то ж йому розповідають про невиділення коштів для Угорщини. Коли в Орбана є проблеми з правосуддям чи з корупцією, він же ж не може натиснути на європейську спільноту. Коли Орбан блокував допомогу Україні, то також там вони знайшли інші варіанти. Так, вони, можливо, більш довші, от, але знайшли інші варіанти, як обійти блокування Угорщиною допомоги для України. Європейська спільнота, вона має певні механізми і процедури. Єдине, що для нас прикрого, що ця вся зарегульованість процедурами, а демократія це і є, скажімо так, процедурні питання. Так от ця вся зарегульованість, вона відтягує час, а відтяжка часу допомоги Україні – це є додаткові жертви з боку українського народу. І оце, звичайно, мене, ну, засмучує. Але Орбан буде грати далі свою гру, допоки він буде правити. Авторитарний режим в самій Угорщині вже сформований, і європейська спільнота це розуміє. Питання, наскільки вони зрозуміють це і вчинять якісь кардинальні дії щодо Угорщини за недотримання вимог демократії, скажімо так, в тому числі, це вже питання до європейських партнерів. Це вони мають в своєму, як кажуть, в своєму колгоспі вони мають самі розбиратися, ми тут не можемо вплинути. Ми можемо лише займатися роз'яснювальною роботою і роботою нашої дипломатії щодо, ну, скажімо так, пояснення нашої позиції.
Але є у вас відчуття, що об'єднана Європа, вона зараз змінюється?
Звичайно. Ну, дивіться, ну, як би там не було, світ поділився на два табори, якщо ми говоримо про відношення до України. Це ті, хто підтримують Україну, і ті, хто не підтримують Україну. Якщо ми говоримо, що в кожній країні є, скажімо так, росте правопопулістські течії, на кшталт там Ле Пен у Франції і так далі, ну, в кожній країні таке є. Але з другої сторони, якщо ми говоримо, наприклад, про Італію, незважаючи на політичні вподобання прем'єрки Італії, але вона категорично за підтримку України. В той же час Орбан <laughs> категорично, чи там Фіцо категорично проти підтримки України. Ну, це вже внутрішні процеси в кожній країні. Але поки там перемагають здорові сили, то ця країна може вважатися проукраїнською. Як би там не було, позиція, наприклад, там у Франції Макрона, да, тобто він, побачивши результат виборів до Європарламенту, зробив в себе всередині вибори, і ми бачимо результат, що все-таки, якби, мені здається, що якби Макрон цього не зробив би, то на чергових виборах, ну, не зрозуміло, яка була би ситуація в контексті Марі Ле Пен і її колективу, її команди. Так само альтернатива для Німеччини, наприклад, є політична сила в Німеччині. Ми ж бачимо, як ростуть її рейтинги, і ця тенденція продовжує розвиватися в багатьох країнах. Справа в тому, що ці всі багато країн починають грати на антимігрантських заходах. І ця історія якраз є болючою для багатьох країн Західної Європи, тому що вони своєю толерантністю до, скажімо так, до різного штибу переселенців, скажімо, ну, зробили собі велику проблему. Бо, наприклад, такі країни, як Австралія, то вони сказали, ми от така країна, в нас така віра, якщо вам не подобається, ми вас в Австралії не затримуємо. А Європа якраз таки вона більш м'яка в цьому контексті. І ми бачимо мітинги, пропалестинські мітинги, які царюють зараз в Європі, і ніхто ж не говорить, що вони підтримують фактично Хамас, терористичну організацію, яка сховалася за прапорами Палестини. Всі ж нібито виходять за все хороше проти всього плохого. В той же час якраз таки це і є чітка підтримка Хамасу проти політики Ізраїлю, який зараз воює проти терористів.
І ці тенденції в Європі ростуть. Ну, ще раз кажу, дивіться, в нас є дуже багато експертів-міжнародників. Я висловлюю свою позицію, як я її бачу, але з точки зору власного досвіду не більше, не менше. Тому для мене особисто ця історія нагадує, знаєте, що скоро, справа в тому, що, наприклад, ті ж самі біженці там з арабських країн, це така сама буде проблема через років 10-15 в будь-якій країні, де вони фактично будуть вирішувати долю старої матушки Європи, тому що вони, скажімо так, їхнє населення, ну, мається на увазі кількість громадян з інших країн арабського світу в європейській спільноті зростає дуже сильно, і фактично ми можемо стикнутися з іншою Європою через 15 років. Не знаю, як воно буде відбуватися, ну, будемо бачити.